Ярмарок ветеранського бізнесу розділили на кілька локацій. На першому поверсі розташували стенди з інформаційно-консультативною допомогою, розповів співорганізатор заходу Олег Кобилинський. Тут працювали представники різних державних і громадських організацій. Ветерани могли отримати консультацію. На другому поверсі ветерани, ветеранки і сім'ї загиблих військовослужбовців представляли власну продукцію. Оксана і Андрій Дяковичі – подружжя.
Ми зі Львова приїхали до вас в гості. Ми розпочали наш бізнес, власне, дитячий, тому що у нас троє дітей, і маємо тепер бізнес, який пов'язаний теж з дитячою тематикою. Це дитячі вишиванки і аксесуари. Чоловік в минулому році звільнився вже зі служби і теж мені допомагає.
Це, в принципі, дружина ініціатива цим займатися. Я себе зараз розвиваю як психолога, бо тому що в мене досвід війни є і першої каденції чотирнадцятого року, так і зараз двадцять другого року. Я знаю, що таке Пе Те Ес Ер, як з нього тяжко вийти. Зараз спробуємо створити власне виробництво протезів за польською ліцензією і займатися протезуванням військових. Ну і ще думаємо про лежачих паліативних військових, які потребують окремого догляду. Благодійний фонд ми відкрили з побратимами.
Лучанка Катерина прийшла на ярмарок з п'ятимісячним сином Левом. Каже, вирішила підтримати подругу і подивитись, що можна придбати.
Тут дуже багато всього цікавого, корисного і загалом класного, справді, знаєте. От іду і захоплююся просто кожним столом, кожним таким, е, кожною точкою, як то кажуть, тому що це реально круто.
Нашим військовослужбовцям Волинського підрозділу Національної гвардії України випала така можливість сьогодні приймати участь в ярмарку ветеранського бізнесу «Ти зможеш, я зміг і ти зможеш». Відповідно, багато зустріли своїх хлопців, які тут є. Хлопці наші зараз проходять реабілітацію, їм було корисно сюди попасти, подивитися. Зустріли сьогодні свого побратима Павла, який служив Національній гвардії нашого волинського підрозділу і служив в батальйоні Кульчицького, а зараз відкрив свій бізнес, от робить такі гарні, чудові сувенірні сокири.
Був вже звільнений за станом здоров'я. Після цього виникло запитання, чим далі займатися. І залізо щось почав робити, воно розвивалося, розвивалося. Ну і зараз дійшло вже до ось такого, але немає меж досконалості. Найкращі вироби завжди попереду. Якби я з самого початку десь, думаючи, що це буде надовго, і ставив би галочки, я би знав би цифру. Десь в районі трьох тисяч виробів це точно.
Я ветеран, пенсіонер, <laughs> молодий, красивий. Приїхав на ярмарку з власною продукцією. Я продаю чайні бомбочки, така ветеранська справа на пенсії. Уже другий раз у Луцьку, подобається, класний колектив, класні люди. Все чудово. В Луцьку Можна сказати, зробив дитину. Так що це моє друге таке місце, те, що моє в окупації, я з Нової Каховки.
шістнадцятирічний Денис Ярощук прийшов на ярмарок з однокласниками.
Дуже класна атмосфера. Мені подобається те, що тут багато військових прийшли, багато хто розказує, може поділитись досвідом.
Свій бренд створила в пам'ять про свого чоловіка-героя, який загинув в двадцять другому році. Коли в мене були такі дуже великі всплески, я думала, як мені з цього вийти, бо в мене дитина маленька, на той момент Мирону було п'ять місяців. І я не знала, як це пережити, і я почала думати, що дає мені життя. Почала переосмислювати все. Життя мені давав Матвій, і моя е, справа, в якій я просто розчинялася, це швейне. І коли я щось почала планувати, я точно знала, що це буде щось швейне і в пам'ять про нього. І своїм брендом я хочу людям показувати, що в самих найтемніших моментах можна знайти в собі силу рухатися далі.
Співорганізатор ветеранського ярмарку Олег Кобилинський говорить, це місце, де підтримують ветеранів, які повернулися з війни і почали власну справу. Цього разу, окрім луцьких бізнесів, представили товари з Києва, Львова, Хмельницького, Чернігова, Білої Церкви.
Спеціально проводимо цей захід в Луцькому національному технічному університеті, щоб долучити студентів. Ми дуже вдячні блогерам, які дуже рекламували наш захід і сьогодні також прийшли, щоб ще раз підтримати навіть не так наш захід, як ветеранський бізнес, як такий, тому що цим людям дуже складно в сьогоднішній час щось чимось займатися більш якісно, більш професійно. І саме завдяки от ярмарку ветеранського бізнесу вони можуть обмінятися контактами між собою, між іншими людьми, які не тільки куплять продукцію, а й проконсультують, як її можна продавати набагато більше.
У рамках ярмарку відбувся круглий стіл, на якому обговорювали освіту для ветеранів. Ярмарок відвідали більше тисячі учасників, сказав співорганізатор Олег Кобилинський. Наступний захід планують провести у Центральному парку Луцька сімнадцятого травня. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.